Поліна Носихіна – це одна із найпопулярніших українських молодих акторок. Вона зіграла у відомому українському серіалі «Впізнай мене». Також ви можете знати цю акторку з серіалу «Перші ластівки». Як зараз виглядає Поліна та чому акторку вигнали із навчальних закладів, ви дізнаєтесь в цьому відео. Окрім серіалу «Впізнай мене» та «Перші ластівки», Поліна Носихіна також зіграла в таких серіалах, як «Коли ми вдома», «Лікар Ковальчук», «Між коханням і ненавистю», «Сестри у спадок» та багатьох інших. Свого часу дівчина мала проблеми зі школою, адже не могла добре поєднувати навчання зі зйомками. У дев'ятому класі дівчину відрахували, адже вона дуже багато знімалась та пропускала уроки з університету Карпенка-Карого, навколо якого останнім часом вирує багато скандалів. Поліну також відрахували. Однак вона зізнається, що це не завадило їй успішно продовжити будувати свою кар'єру. І це помітно кожному глядачеві, який захоплюється її грою в українських проєктах. Також дівчина активно веде свої соцмережі та ділиться знімками в Інстаграм. До речі, після початку Великої війни в Україні дівчина зайняла дуже свідому позицію. Вона перейшла на українську мову, хоча раніше спілкувалась та вела Інстаграм російською. Наразі Поліна працює для розвитку української кіноіндустрії. А вам подобається ця акторка? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.